Перевір свою віру.
Є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа.
Якщо твоя віра бісівська, душевна та земна, то вона не відрізняється від навколишнього світу і від грішних людей.
Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя освячене Богом, і ти став праведним та святим.
Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу.
Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим.
Адже якщо Бог тебе освятив, тоді й ти освячуєш шлях людям, щоби вони могли знайти істинного Бога.
Якщо в тебе віра Божа, то ти стаєш частю святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся зі святими.
Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу.
Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола.
Їхня віра бісівська, тому що вони виконують волю дьявола.
Підпишись і напиши нам, і нехай Господь береже тебе.